Свиней продовжує косити африканська чума. Глава уряду доручив Державній ветеринарній і фітосанітарній службі провести діалог з сусідніми країнами Білоруссю та Росією. Така співпраця важлива, аби пошесть не розповсюджувала далі. Наразі детальної інформації про боротьбу з хворобою вимагають і іноземні компанії, які купують українську свинину. Нагадаємо, з дві тисячі дванадцятого року в Україні зареєстровано понад тридцять випадків африканської чуми. За останньою інформацією, епідемія триває на Київщині. Наразі в одному з агрокомплексів вже знищено понад шістдесят тонн тварин.
Я хотів би, щоб у нас була аналогічна співпраця із країн, з якими ми межуємо. У першу чергу мова йде про Білорусь. Тому що основне джерело звідтиля і частково Росія. Тобто на... є базовий принцип міжнародного права – взаємність. На базі взаємності, будь ласка, проведіть консультації з приводу розповсюдження африканської чуми і максимальне вжиття заходів.